Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про урядовий шатдаун, зміни у міграційній політиці, судові позови, природні катастрофи, а також зворушливу участь українських військових у марафоні у Вашингтоні.
Почнемо з політики. Уряд США й надалі залишається у стані шатдауну. Сенат знову не зміг ухвалити закон про фінансування. Замість потрібних 60 голосів набрали лише 54. Криза триває вже 28 днів, і наслідки відчутні по всій країні. Частина державних служб працює без зарплати, а в аеропортах затримки через нестачу персоналу. А 25 штатів уже подали позов проти адміністрації через призупинення програми продовольчої допомоги СНАП. Профспілки і губернатори вимагають бодай тимчасового рішення, але компромісу поки немає.
Тим часом напруження і всередині Департаменту внутрішньої безпеки. Як повідомляє Fox News, у відомстві масштабні перестановки. Замість керівників міграційної служби ICE на ключові позиції призначають представників прикордонної служби. Це викликало гострі суперечки щодо підходів до депортації. Одна частина керівництва виступає за зосередження на злочинцях та тих, хто має остаточні накази на видворення. Інша – за більш жорстку тактику щодо всіх нелегалів. Інсайдери описують атмосферу у відомстві як напружену і навіть конфронтаційну.
А тепер знову про судові справи. Ті самі 25 штатів, які виступають проти уряду, подали позов до Федерального суду Бостона. Цього разу проти рішення адміністрації Трампа про замороження виплат за програмою СНАП. Йдеться про близько 6 мільйонів доларів, 6 мільярдів доларів резервних коштів, які мали покривати харчову допомогу мільйонам американських сімей. За словами генпрокурорки Массачусетсу Андреа Кембел, федеральний уряд має гроші, але вирішив завдати шкоди тим, хто й так ледве зводить кінці з кінцями. На тлі цього в соцмережах, зокрема в TikTok, з'явилися тривожні заяви. Деякі користувачі навіть погрожують грабувати продуктові магазини, якщо виплати не відновлять.
Тепер про стихії. На Карибах вирує ураган Меліса, який уже охрестили бурею століття. Він ударив по Ямайці, спричинивши загибель і зникнення людей. За даними Національного центру ураганів США, це може бути найпотужніший шторм 2025 року. Експерти прогнозують катастрофічні наслідки, а Всесвітня метеорологічна організація вже назвала ситуацію безпрецедентною.
А зараз новина з Міссісіпі, яка більше схожа на сюжет з фільму. На трасі I-59 перекинулася вантажівка з лабораторними мавпами. Частина тварин втекла, і хоча більшість уже відловили, одна з них досі на волі. Спочатку місцева поліція заявила, що тварини можуть бути переносниками хвороб, але згодом у Тулейнському університеті уточнили, мавпи не становлять небезпеки. Попри це, місцевим мешканцям радять не наближатися до тварин без спеціального захисту.
І на завершення. Українські військові взяли участь у марафоні морської піхоти США у Вашингтоні. Команду очолив генерал-майор у відставці Володимир Гаврилов, який пробіг дистанцію 42 кілометри замість загиблого побратима під його номером. Разом із ним біг військовий Андрій, який втратив око на війні. Американці тепло вітали наших захисників, скандуючи «Слава Україні!». Це стало символічним нагадуванням: навіть далеко від дому українці продовжують бігти свій марафон сили і стійкості.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та Газету Сурма через ZELLE за номером телефону 773-697-3923 або на рахунок у Самопомочі 177162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. У студії працювали Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.